А поки телеканал Інтер Україна так само. Over there.
Добрий день, Ніна Коломієць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Президент Макрон заявив за підсумками сьогоднішнього саміту, що франко-британська місія має вирушити до Києва, щоб визначити, що можна зробити для підтримки війська України. Розкажіть, будь ласка, деталі, які вам відомі, коли це станеться, про що саме йдеться і чи включає ця домовленість відправку військового контингенту? Чи є розуміння за результатами взагалі сьогоднішньої великої зустрічі, які країни готові це зробити, у які терміни, в якому обсязі, чи є якась конкретика?
Ми приділяємо, дякую вам за запитання, ми приділяємо з президентом Макроном і з прем'єр-міністром Стармером, і з іншими лідерами багато зараз уваги щодо інфраструктури, як я вже сказав, майбутньої інфраструктури гарантій безпеки для України.
Дякую.
Важлива частина цієї інфраструктури – наша армія, її фінансування, посилення Збройні сили України. Ми працюємо над тим, і це також сьогодні знов-таки спільний наголос всіх країн, що не може Росія диктувати щодо кількості нашої армії. Не зараз, не в майбутньому. Ну, вони можуть там всередині своїй країні про щось говорити, це не цікаво. Але диктувати правила захисту України вони не можуть. І важливо, щоб в цьому напрямку у них не було підтримки. В Європі ми бачимо, що у них підтримки немає в більшості країн. Принаймні вся коаліція, яка сьогодні збиралась, всі підтримують, що країна повинна зберегти сильну армію, таку, яка сьогодні протидіє російській навалі. І важливо, щоб таке відношення було і в Сполучених Штатах Америки, і тому сьогоднішня зустріч також передає такий сигнал і Сполученим Штатам Америки, і іншим. Що стосується далі, окрім нашої армії, гарантій безпеки, це стосується і контингенту. Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось ППО, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань. Поки що мало відповідей. Зустріч буде. Франко-британська, як сказав Еммануель, я думаю, що ще долучиться, дехто ще може долучитись. І вони долучаться для того, щоб подивитись на той базис, який підготувала Україна. Як ми це бачимо, де ми це бачимо.
кількісний і якісний склад цього контингенту. Почати цей діалог більш предметно.
Дякую, будь ласка. Британські ЗМІ, чи є в залі британські ЗМІ? From Britain, from UK, from the UK, no?